Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на війку. Преображення Господня. велике свято, особливе свято це той час, коли Ісус преобразився перед людьми. Знаєте, всі так, це наш Месія, Спаситель, це той, хто прийшов рятувати, спасати Ізраїля з дому неволі. І так далі. Всі казали, всі бачили, чуда і все, але все рівно дуже багато людей дивилися на Ісуса як на людину. Так, Бо Він ходив як людина, він мав людське тіло, так як ми. І Господь вибирає учнів, щоб перед ними прообразитися. Я собі не раз так думаю. Господи, а чого ти тільки тих трьох їх взяв? Петра, Якова і Івана, Чого не взяв всіх 12 і перед ними не прообразився? А чого ти не зібрав всіх тих, які прийшли до тебе, як ще називають, їх нагірна проповідь, де Ісус багато людей зібрав? був? А чи тоді, як ти п'ять тисяч людей нагодував хлібом? Став би перед ними преобразився, вони би тебе побачили і все вже було б, всі би там вірили в Ісуса. Не так Господь Бог мислить, як люди. Він бере Петра, Якова і Івана. Вибирає з апостолів Петра, того, якого назначає Верховним апостолом, бере. Івана, який особливо любив Ісуса в особливий спосіб і був його улюбленим учнем і Якова той, хто перший із апостолів загинув мученицькою смертю. Господи, а для чого ти їх узяв? Щоб укріпити, ставлячи на них особливі завдання, він хотів їх укріпити у вірі, преобразитися перед ними, щоб вони бачили його славу, бо коли наступить час випробування, щоб вони не боялися, щоб вони були готові. Я собі думаю, Господи Боже, ти навіть апостолів всіх не взяв, та як би ти мав преображатися перед нами всіма? Ми ж би відпали відразу. А може і ні? А може, і серед вас є багато таких ісповідників віри. Праведних людей, для яких Господь Бог, Боже преображення укріпить їх. Щоб коли прийдуть випробування, вони не здалися. І таких людей є, я вам скажу, сьогодні посеред нас. І тому сьогодні, в день преображення, Господь перед вами преображується. Показує нам усім свою божественну природу. А що ми маємо зробити у день святого преображення? Преобразитися. Так, як Господь, але не показати свою божественність у нас її нема. є, тільки частина, так? але показати свою людяність. Ісус був Богом, одягнутий в людське тіло, прийшов і показав нам свою божественність. А ми, люди, маємо показати Богові свою людяність. Бо часом у цьому грішному спорченому світі людина стає кам'яною, затверділою. І дивишся на неї, як у класика сказано, і виглядає як людина, і говорить як людина, а придивишся не людина. Нема людяності. Ми вивітрілися із любови. Ми порозгубляли свої прикраси людяності. Ми не шукаємо Бога, не шукаємо, як йому послужити, а послужити Бога можна через ближнього. Тому, Господи Боже, <кхи> сьогодні у велике свято Преображення Господнього наділи мене силою і відвагою святого апостола Петра. На якому ти збудував свою церкву, церкву таку міцну, що ворота пекельні не подолають її, і дав Петрові ключі від Царства Божого. Дай мені, Господи Боже, сьогодні в цей день преображення таку велику любов і довіру, як Івана, який став твоїм улюбленим учнем через те. Що дуже любив тебе, шанував і сприймав, і особливій духовному натхненні став євангелистом і описав твою духовну природу. Та й сьогодні Господи Боже відваги, як у святого. Якова, Відваги найперше і нашим воїнам, і нам всім, щоб ми були відважними, не боялися нічого. Щоб ми сказали, Боже, на землі є такі люди, яких би ти хотів вибрати. Та як тоді ти знайшов Петра Якова і Івана, так сьогодні, споміж нас ти маєш можливість таких знайти. І я бажаю вам усім, щоб якість хоча б одного апостола була частково у вас, як у Петра, як у Якова або як у Івана. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава воно